Уже кілька днів, як директор дитячої юнацької спортивної школи вимушений пішохід. Новенька іномарка, котру чоловік ставив недалеко від свого будинку, спалахнула, немов свічка. Від високої температури згорів навіть капот, де двигун та інші деталі вже не розібрати. Усе вкрилося чорним нагаром.
Было три очага возгорания. Основной был здесь, и еще два очага возгорания было сзади. То есть машину облили какой-то сумесью, и что-то взорвалось снизу под машиной.
Причину пожежі слід шукати ось тут, вважає Анатолій. Цю частину дитячої юнацької спортивної школи понад 10 років тому віддали в оренду під кафетерій. Згодом заклад громадського харчування закрили, а користувач без будь-яких дозволів переобладнав будівлю під офіс. І тепер, каже директор, наживається на дітях, бо не платить за оренду.
Разница в аренде между детским буфетом — это 4% от оценочной стоимости, а офис — это 15% от оценочной стоимости, то есть это практически в 4 раза. А начиная с 1 июня, когда у них закончился договор аренды, они не платят ни копейки ни за свет, ни за воду.
Усередину кафетерію не потрапити, двері зачинені, скрізь камери відеоспостереження. Те, що у приміщенні хтось є, видає працюючий генератор. Директор школи його вимикає, і на секунду із будівлі визирає якась жінка. А що тут знаходиться?
Сейчас я позову. 2 секунды. Сейчас, девушка, подождите.
Так почекайте, ви мені руку прищемите. Орендар поводить себе зухвало, бо має надійних покровителів, депутатів Київської міської ради, розповідає Анатолій. Під прикриттям кафетерію тут працює їхня громадська приймальня. Коли директор школи відмовився підписати документи на подальшу оренду, йому почали погрожувати.
Одно было условие, чтобы я уволился, чтобы я ушел оттуда. Либо они меня посадят в тюрьму, либо закопают.
Депутат Київської міської ради Ваган Товмасян не приховує, що з дозволу орендатора проводить у приміщенні прийом громадян. І зауважує, директор школи пішов в атаку, бо його самого запідозрили у корупції.
Группа создана, которая выявила нарушение в деятельности директора, хозяйственной деятельности школы, а именно, что все эти помещения сдаются почасово, то есть день оформлен на час или на два. Соответственно, а находятся арендаторы на целый день. Здесь фактически коррупционер, по которому есть дело, бюджет недополучает, а он заявляет, что каким-то образом депутат ему угрожает и все остальное.
Претенденти на спірне приміщення – вихованці народного ансамблю танцю «Вітамінчики», які готуються до виступів у дуже тісних залах.
Ширшу костюмерну, тому що у нас не поміщаються костюми. За 26 років ми стільки нашили і півсвіту об'їздили, що потрібно мати якусь учительську для учителів. Тобто ми навпаки ратуємо за те, щоб розширитися.
У Святошинській райадміністрації, що уклала договір оренди, підтверджують, орендар порушив умови і без дозволу почав проводити у приміщенні ремонт. І оскільки термін оренди вже давно закінчився, його попросили на вихід.
Був повідомлений
Є відповідні листи про те, що договір не буде продовжуватись із проханням звільнити приміщення. Орендар не звільнив і, скажімо так, Святошинська районна міська державна адміністрація звернулася до суду про стягнення заборгованості та виселення орендаря.
Сьогодні чиновники разом із поліцією зробили чергову спробу потрапити до спірного дитячого спортивного приміщення, але двері представникам влади так і не відчинили.